Я представляю, что здесь будет завтра. <laughs> Если сегодня так, как, как сегодня, очень много людей, и э, кто хочет сказать, что книжка умерла, пусть приедет сюда и посмотрит, умерла она или не умерла.
У нас Іван Семесюк білоруською мовою, ми її сьогодні презентували. Є, наприклад, «Там, де південь», збірка повістей Леся Уляненка, це вже класика української літератури, сучасної, будемо казати так. Ось, і люди спеціально за ним приходять. А так, в принципі, беруть все.
Особливо помітив, дуже багато стало більше, ніж завжди, перекладів з іноземних мов на українську, причому перекладів не, не занудної якоїсь такої муті, а справді популярної літератури, справді світових бестселерів. Це все, що повинно бути було українською ще двадцять років тому, цей процес стежити. Українські автори, як завжди, ні, нічим подібним не тішать, на жаль, і, і тут тенденція зберігається. Писати, е, писати вмію тільки я і ще чоловік десять.
Мистецький арсенал і форум видавців – це ті е, е, два великі книжкові великодні, до яких всі печуть свої головні книжкові паски. Наші пасочки, оце ці всі книжки, якщо ви знімете вгорі, оце всі новинки наші, от вони там на, на цих великих стендах.
Ми з подругою дуже любимо книжки, взагалі книжки, читати і книжки. І це таке свято книги, розумієте? Там, де багато книжок, це наше, наші улюблені місця.
Конечно, с каждым годом все лучше, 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 все разнообразнее, вообще все больше книг издается, переводы прекрасные. Конечно, раньше этого не было. Исторические книги о Киеве я очень люблю. Да, это было. Ну, хотя, конечно, не хватает <laughs> московских издательств. Почему? Потому что там, безусловно, есть великолепные издания книги. Мы за этим тоже следим.
Все-таки палитра книгоиздательства мы бы хотели видеть, э, к сожалению, да, это правда, мы бы хотели видеть разное.
Да. Ну,
Должен читатель иметь право выбора. Мы грустим.
Честно говоря, я не ожидал, что столько будет людей, столько будет интересоваться украинской литературой. С автором пообщался, могу, если интересно, могу показать, если это не будет рекламой для вас. И семнадцатый год этого же автора. Мы с ним где-то с полчаса поговорили на разные темы.